Топ-5 заборонених продуктів для свиней. Кумедний фермер. Поїхали розложувати все по полочкам. Свіже зерно із поля. Причому будь-які зернові не можна давати із поля. По-перше, як мінімум, воно може бути висока вологість і пліснява заводитись. По-друге, не сформувалися білки в тому виді, які вони мають бути. Свіжий хліб і випічка дуже не підходить для свиней. Вони викликають процеси бродіння, запальні процеси в шлунку і так далі, що може приводити навіть до летальних випадків. Сира картопля дуже не підходить для свиней, особливо якщо там є зелені штучки, зелені картоплини. Там є така отрута, як соланін, яка небезпечна як для людей, так і для поросят. Хочете, можете давати трошки відвареної, але не сирої. Шоколад і солодощі. Люди пристосовані для його вживання, вони можуть трошки при цьому набирати вагу, а для поросят це майже як отрута. Ні в якому випадку не давайте. Печінка дуже важко їх переносить і дуже важко перетравлюється. Ну і гречка, яка викликає через таку речовину, як фагопірин, якщо я не помиляюся, викликає світлочутливість у свиней. І вони не захищені перед світлом, навіть перед отаким. У них появляються на шкірі опіки. Тому беріть до уваги і вперед.